Всім привіт, друзі! Стоїть спека, просто спека. Але я трішки працюю і вирішила зробити невеличку зйомку. Бачите, як вже розпустився мій кущ спіреї. Покажу вам трішки ближче знов свої рослинки. Вже буду показувати медленно, бо деякі глядачі нарікають мені, що я дуже швидко веду зйомку, не затримуюсь на тих чи інших рослинах, то покажу вам. Це барвінок Illumination. Він вже відцвів синіми квіточками. Цвів. Оце така ялиночка. Нідіформіс називається. Чоловік вже покосив траву. Я її вже порозгрібала трохи. І вже такий трішки акуратніший вигляд. Сосонка росте, ну вже все. Стригти її вже не вийде. Ще в тому році я її трошки була постригла і вже все. Вже вона досягла такого, таких розмірів, що вже її більше не пострижеш і не достанеш. Так що Оце дерен елегантісімо. Це цієї весни я його сюди пересадила. Ось так от посередині. Він у мене ріс під забором, зовсім в іншому місці. А потім я вже побачила, що він там, ну, заважають там рослини одні одним тісно. І він же підріс, став величенький. А купувала я його таким манюсічким, таким маніпусічким, і він ще був прихворів. Ну, знаєте, коли хочеться багато різноманітних гарних рослин, то <laughs> великими їх купувати не будеш, бо то дуже дорого. Вони дорогі, ті рослини. І чим більше рослина, тим вона дорожча. Ось так само, як і ви купуєте, то так і я купую. Ось. І купувала манюсінькою гілочкою. Практично одна гілочка з горшечка маленького була. І коли я його посадила, то він ще й приболів. Так приболів, що я думала, що він не відклигає. Але потім весною, як я побачила, що він розпускається, ожив, я дуже зраділа. Ну і з тих пір пройшло, скільки вже, три роки, ну це, ну це вже третій рік він у мене. І ось вже отак от він підріс з маленької гілочки. Ну, гілочка була приблизно ось, ось отакусінька. От як я тримаю палець і доверху. Ось така була гілочка, тоненька. Ну і це вже, бачите, от третій рік, вже отакий кущик. Ось так.
В прошлому році в мене ще тут оцих от насаджень посередині не було. Це я все зробила цієї весни. Тут тільки була оця цуга канадська. Це в прошлому році весною. В прошлому році весною я її сюди посадила, купила і посадила. Ось. А ці всі рослинки вже цієї весни я пересадила. Вони в мене були, але в другому місці. Оцю ялиночку, кривулічку цю. Ну, вона кривулі, кривулічка, але вона красунечка. Я її дуже люблю, вона мені дуже подобається. Це її цієї весни купила і ось тут посадила. І тут їй місце таке оприділила. Зараз ще сюди повернусь трошки до цієї спірейки, до цієї красунечки. Подивіться, яка вона гарна. Це родичка Вангути. Родичка Вангути. Фон, фонтан ніби. Вроді би називається фонтан. Подивіться, яка вона красуня. Ви тільки подивіться. Красуня, красуня. У мене ще в одному місці. Ні, ще в двох місцях є. Я е, черенкувала. І я буду ще черенкувати. І я обов'язково буду ще черенкувати і буду вам продавати. Ну, звісно, це треба час. Швидко це не робиться. Треба часу, але вона гарно приймається. Гарно приймається.
Я вам хочу сказати, що от особисто я більше полюбляю, ну, кроме хвойних, як я вже вам розповідала, що я взагалі просто обожнюю хвойні рослини, ялинки, туї, сосни, то от кроме хвойних рослин, кроме хвойних рослин, я ще дуже полюбляю ось такі кустарники, кущові, так як от спіреї. Ну, ці круглі туйки, це понятно, це до хвойних вже відноситься. Спіреї, вейгели. Ну, на даний момент в мене вейгела одна. Ось ця, до речі, збирається до цвіту. Буде цвісти. Ось. Похироплідники. В мене є отакі кущові рослини, кустарники, спіреї, похироплідники, дерени. Ну і ще багато-багато є різних таких кущових гарних рослин. Я їх люблю більше, ніж просто якісь квіти. Ось. Тому що, ні, ну, квіти, звісно, є теж дуже гарні, але з квітами мороки не менше, звісно. Кустарники так само треба стригти і все, а квіти перецвітають, і їх так само треба обрізати і прибирати то все. І, ну, мороки вистачає зовсім. Щоб був гарний сад, то в ньому треба працювати, за ним треба дивитись, стригти, обрізати, загортати, пересаджувати і, і так далі. Ось, але ось кустарники мені більше до вподоби.
Оця спірея сіра вже відцвіла. Ну, але нічого, буде цвісти щось інше. Ось ще одна спірейка, але це вже не лангута. Е, єдине, що от яка відмінність, що я бачу, що ось оця не хоче стояти. Чи не хоче, чи не може. Ось так от нахиляється дуже. Квітки важкі. Бо ось та стоїть гарненько, так як от мангута стоїть, і ця стоїть. Оця щось не хоче стояти. Я тут ще не зовсім поприбирала. Тут ще, бачите, мої відра. Це я так сіно, це що трава підсохла, попідгортала під рослини трохи, щоб волога не затримувалася, тому що вже дуже припікає сонце зараз. Ось ще один похироплідник. Там ще був, ми пройшли. Оцей називається діаболом. Темний похироплідник діаболом. Ось теж ще один дерен. Дерен, красунчик.
Ось мої вангути ближче. Ось одна, ось друга. А ось тут оцей фонтан жовтенький між ними. Бачите, от навесні, ще ранньої весни я робила відео і показувала вам, що тут посередині тоді теж росла отака ця вангута зелена. Я казала, що я її хочу продати, я її тоді продала, тому що мені потрібне місце от для цієї жовтої. Ну, ось. Ось я посадила цю жовтеньку тут красуню. І ось це похіроплідник жовтенький. Жовтих ірисів ніхто більше не хоче. Ще маю на продаж жовті іриси, так що, якщо хтось хоче, замовляйте. Сунички є. Сунички, якщо хтось хоче, можете замовити. Суничок є багато. Деревовидний піон вже перецвів. Вже збираються цвісти великі іриси, піони. Так, ще тут я траву не згорнула. Зараз ще візьмусь тут загортати травичку.
Хто хоче незабудки, незабудок є багато. Десь тут взявся в мене оцей білий водозбір. Ще ось такі квіточки. Теж я забула, як вони називаються. Це я купляла насіння і висівала розсаду. Ось такі красунечки. Це багаторічні. Ну все, шановні друзі, бажаю вам всім всього доброго і головне здоров'я. Будьте всі здорові і до зустрічі. Всім па-па.